Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у мене особливий день. Сьогодні у мене день операції. Мені будуть робити дуже складну операцію, пов'язану з переломом, застарілим переломом кісті в суставі човниковоподібної кістки. Ну, було у мене там два перелома. За останніх шість місяців служби в армії у мене сталося там три кісточки. Кістка була поломана в трьох місцях. <clears throat> Ну, лікарі сказали, що немає сенсу її вже складати докупи, робити якусь пластичну хірургію, а якщо її робити, це би було дуже-дуже болісно. А так зробити краще одну операцію, яка буде дуже болісна, але в кінці кінців всього-навсього одна операція і забрати повністю ті всі три кістки зламаних, повністю їх удалити із сустава. <laughs> Ну, каже, що це не смертельно, всі функції руки будуть працювати. Тут я зустрічав хлопців з подібними травмами. От зараз людина третій день каже, що болі дуже сильні, <laughs> не міг заснути він цю ніч. <laughs> Ну, це чекає мене. Ну, але я от зараз просто задоволений. Чому? Тому що зараз в мене є можливість просто от радіти тому, що <laughs> що буде потім, то вже буде потім. <laughs> Це буду знати я, я сам переживу цей такий досвід. Я не знаю, ну у мене вже не перший досвід таких операцій, але ця операція одна із самих складних, яка буде мені проводитись на руці. Буде її робити чудовий мікрохірург, хірург пластичної травматології Потапенко Андрій Олександрович. Ну, де буде проводитись операція, я говорити не буду, тому що війна. Хочу подякувати я заставнецьким людям, людям, які працюють зі мною в Чернівцях, особливо Віктору Гордові, який до мене дзвонив, запропонував мені свою фінансову допомогу, допомогу, сказав, що він попитає всіх моїх колишніх колег по роботі, з якими я працював на такій фірмі, як Імперія Будінвест в Чернівцях, відома будівельна фірма. І вони мені запропонували, ну, що може фінансово якось допоможуть. Він підійде до генерального директора, допоможуть, дякую, не допоможуть, як кажуть, нічого страшного. <laughs> Але дуже приємно, що є люди, які відкликаються на біду, що навіть коли ти їх не просиш, а просто даєш пост в Фейсбук, і вони зразу відкликаються. Також хочу подякувати за співучасть і Миколі Чучвичу з Заставни, <laughs> уроженцю міста Долини. Тому що він так само до мене постійно і під час війни він до мене дзвонив, питав, як мої справи, і коли зі мною я виставив пост, що в мене проблеми з рукою і що мені потрібна операція, він так само до мене дзвонив, цікавився і втішав мене.
Е, <clears throat> е, Особливо теж хочу подякувати Остапченку Василю із Заставни. У нього брат є Андрій Остапченко, двоє братів, козаків. Ну, зараз Василь в Германії. Е, Ну, він до мене теж зразу же, одразу же позвонив пару місяців назад, каже: "Вадим, тобі, якщо треба якась фінансова допомога, я обов'язково тобі допоможу". Дякую, Вася, що, <laughs> що ти мені до мене позвонив, поцікавився. Ти казав, щоб я перезвонив тобі, ну, не докучав мені, е, так. А також до цього списку і хочу зазначити, що так само Віталік Мартинюк, е, Діза, як на нього кажуть в Заставні, так само він до мене позвонив з Германії, спитав, як мої справи, чи мені потрібна фінансова допомога, що він готовий мені надати цю фінансову допомогу. Так само я дякую Віталіку, що у нас, е, що в мене є такий земляк з Заставни, який приймає співучасть в тому, щоб поцікавитись, як моє життя, здоров'я, і готовий надати оцю фінансову допомогу. Е, Поміж всіх людей хочу також згадати і за Віктора Альохіна, який є моїм побратимом, який служить в одній бригаді разом зі мною. Так само він мене морально постійно підтримував цей весь період, цей весь час. Ну, е, також е, його сестра Ольга е, так само цікавилася, як моє здоров'я. Також хочу подякувати от, е, родині Альохінам. <clears throat> Також е, хочу згадати і е, за Борденюка Ярослава, який до мене дзвонив, ніби пропонував якусь допомогу, теж фінансову. Але він казав, що мені на цю операцію потрібно десь доларів е, е, сорок п'ять тисяч доларів, євро, типу, щоб мені встановити цю руку. Ну, набагато менше вона мені обходиться, ця операція. Так, копієчку, може, в якусь я влітаю, значну копієчку, для мене значну, але це не така велика сума. <laughs> Навіть е, є певні розцінки, наприклад, в Чернівцях подібні операції роблять там до сорок п'ять п'ятдесят тисяч е, гривень. Є така фірма Ангель Хольм в Чернівцях. <laughs> Е, Ну і тут у мене виникли теж розбіжності з Ярославом. Тоді був Руслан Паскар. Ну, Руслан Паскар, він не при чому. <laughs> Руслан, е, в основному це Ярослав Борденюк, він хотів, щоб я е, сказав, щоб <laughs> завищити суму моєї операції. Але хочу подякувати Ярославу і на тому, що він до мене дзвонив, мене розважав, ми з ним говорили дуже часто. <laughs> Е, Хочу подякувати своїй тітці, що вона так само до мене позвонила, спитала, як моє здоров'я, типу, от як там, е, коли в тебе операція, спитала. Е, Це буквально вчора було.
Ну, можливо, я всіх людей не зазначив, хто до мене дзвонив. Але от, можна сказати, оцих шість-сім людей. Одна з, з них це моя родич, Дубовиченко, тітка Софія. Ну і всі решта ви чули. Ну, дуже хочу подякувати Віктору Горду, Гордові, який мені запропонував свою фінансову допомогу. Остапченку Василю Заставне теж запропонував. Ну, хочу до цього списку віднести і Паскаря Руслана, хоча я з ним так не спілкувався, більше з Ярославом Борденюком. Ну, Ярославу Борденюку, не знаю, тут з одної сторони і дякую, а з другої сторони хочу йому докорити в тому, що не можна брехати людям і казати, що <laughs> операція коштує баснословні гроші. Ну, одним словом, все. Зараз через дві з половиною години мене будуть на операційний стіл ставити, коротше, вести і будуть робити мені цю операцію. А далі, якщо мене, може, будуть вести, може я знову змонтую відео, ну і продовжу його. Дякую за увагу, слава Україні, ми переможемо!